Всім привіт! Ви на каналі Esthetic Dogs. І сьогодні ви нарешті дивитесь мій відос. Я нарешті за цей весь час випустила вже нарешті відео. Ну, як ви побачили по обложці відео, я зараз зроблю кухню для бумажних тваринок. Так як там у них, ну, вже дуже хрупкі холодильник хрупкий, столик трошки. Одним словом, у них усе хрупке. Словом, вони пережили багато чого. І тепер настав час, коли я міняю цю всю мебель на нову, зроблену дуже класну мебель. І я цю плиту вже доробила. І це ось так я її зробила. Ось так ззаді. Скло таке. Скло, я в шоці, як я його так зробила акуратно. І ось такий от ефект плити. Усередині духовки, точніше. Ну, вона, звичайно, гарно, але вона маловата. Я зробила велику копію плити оцієї, а це буде як макет такий. Ну, мені здається, вийшло краще, ніж в той раз. Ну, а я зараз буду робити витяжку для плити. Витяжку я вимірювала верх плити оцієї. Це в мене вийшло, скільки це? Не сильно пам'ятаю, щось 6-4 сантиметри, щось таке. Ну, витяжка в мене вийшла не дуже. Ну, як сказати. Побачите, ой, в кінці цього процесу. І ви зараз це побачите.
Слідуючий день, так як тоді в мене вимкнувся телефон і я не показала, що я зробила. Я зробила ось таку витяжку над духовкою, ну, над плитою з цією. Але вона якась не така. Можливо, я її перероблю ще. Подивимося. І тут буде нова мебель, нова кухня. Так сказати. Переставила сходини. Тут у нас радіо. Да, усім приветик. Це от такий в мене стиль раніше був.
Раніше. Соня, про що ти говориш? Ай?
Ну, падають. І тут ще у нас є водоспадик. І ще я покажу, що я ще зроблю новий холодильничок.
Я зробила маленьку ще одну кімнатку. І тут вона коло кухні буде. І там Лексі.
Соня, тільки не мішай.
Як ви можете побачити або не побачити, але вона там все рівно є. Щось вона там робить, їсть що.
Ура, я буду играться игрушками.
І повна корзинка іграшок.
Спасибо.
Ну, а ми приступаємо далі до малювання мебелі та всяких поличок. Потім приступимо до інтересного, а може і не інтересного. Подивимося. Знімаю я ж на швидкій зйомки, тому що малюю дуже повільно, ну, не сильно. То я знімаю на швидкій зйомки. Ну, ви зрозуміли. Приступаємо до малювання.
І я тут вже малюю зі Стейсі. Всім привіт! І ми малюємо з нею столик-тумбочку. Не знаю, як воно правильно називається. То якщо я неправильно назвала, то пробачте. Щось типу такого, столик і там дві дверки будуть. Ви побачите. Я дуже це довго креслила, то що папір в мене трошки інший, ну, тонкий. То я його обклею з двох сторін.
Ну ось, що то я нахімічила, такий от столик. <laughs> Як я казала, столик-тумбочка.
Всем привет! Да, тут вже Лексі, і вона мені допомагає склеювати оцей столик. Да. Нет. Помогаєш, помогаєш. Ну ладно, я помогаю. Ну, ось такий от уже процес получається. Я його склею, склеюю, склеюю. Ну, це буде дуже довго. Я вже перемотала, і зараз я це все буду вирізати. Соня, а чого ж таке, що у нас же комп'ютер майже зламався? В смислі зламався? А отак зламався. А ти откуда знаєш? Лора сказала. Комп'ютер зламався? Ладно, я потім перевірю. Може, ви брешете? Ні, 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 ми не брешемо. Ми правду кажемо. Ладно, я перевірю. От, бачите, хотять вже мої бумажні тваринки новий комп'ютер. Соня, я правду говорю. Ладно, ладно, вірю, вірю. Ну, а я зараз буду робити стінку цю між тими двома відділами в тумбочки. Знаєте, таку, типу, стінку? Да, Соня, знаю. Ну, а я вже її вспіла зробити.
Вау, Соня така крута вона.
Ага, да, крута. Ну а зараз я буду робити холодильник. Ну, із цієї коробочки, що я зараз покажу, холодильник не получився. Ну, а ви зараз зрозумієте чого. Я його красила спочатку 100 раз цими фарбами, цією гуашшю. А можна було раз-раз скотчем це все зробити. Я думаю, воно не буде гарно. Але той варіант, що я казала фарбами, він зробився ще не гарнішим і дуже важким. Зараз покажу кадри, як це все робила я. Щось типу ось так я це все фарбувала. Біла фарба закінчилася. Гуаш також, аж дві баночки закінчилося білої фарби, і оце типу з цієї з акварелі. І я вирішила взяти іншу коробочку для холодильника і обклеїти просто маленькими цими нотатковими папірцями. Такими нотатками. Вони не клейкі, просто без клею. І я склеїла їх скотчем, тому що клей я. Як це б странно не звучало, потратила на слайм. Але він получився дуже прикольним. Такий, не знаю. Ну, що поробиш, клей не повернеш. І я вже клею чим можу, і я вже клею дверку холодильника верхню, там, де храняться продукти. Це не морозильник. Морозильник він то, що внизу менший. Ось цей, що я на відео. І мені холодильник довольно таки нормально так, особливо я покажу, що мені дуже ж важко вдалося, а це остальне, що я клеїла, це було легко. І я вже його доробила. Але зараз я буду робити полочки оці. Звичайно, спочатку я склею скотч між собою липкою стороною, щоб образувалась така пленочка така. Прозоре скло, наче таке. Така полочка. І я її клею, клею, клею. І потім таких, можливо, буде 2-3. Хотіло 3, сталося 2. Отак от. Я його клею і клею. Ну це не то, що важке мені. Це ще доволі таке легке. Але клеїть його було важко. Я це відео монтую 31 січня. Викладу його, можливо, в лютому, то зразу буде таке поздоровлення наперед.
Дякую вам за те, що ви цей весь рік мого каналу, як я знімаю паперових собачок, підтримували мене, давали, можливо, дуже класні імена для моїх нових паперових собачок і котиків. Та просто дивилися відео, ставили лайки, підписувалися та писали такі добрі коментарі. Та просто зі мною спілкувалися. Доки я вас вітала, я вже доробила холодильник. Ну, пошти доробила, останні штрихи оставалось. Ось такі от полочки всередині цього холодильника самого, там, де продукти храняться. А оце морозильник. А оці полочки, оці шухляди, мені вони дуже важко здались. Оце про те я казала, що воно дуже важко. Но зато зробила. Ну це вже я все зробила, що я хотіла. От той столик, що той столик такий, що був ще в тому доміку. Ну, не в тому. Ви зрозуміли, в тому доміку двохповерховому такому був такий столик. І там стульчики були такі. Я не буду їх міняти, вони ще нормальні, крім того столика. А оце та мотанка, яку я показувала у відео то ще з поїздки оцієї. Якщо хочете, можете подивитися, яка вона була. І у неї таке оновлення. У неї додалися такі кудрі і нове платячко. І я зараз буду робити для холодильника ручки. А поки що послухайте музичку і дивіться на процес робіння ручок для холодильничка.
I stretch my hand, my cup just goes up. Baby, run my mood, can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on, moving on. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long,
Сподобалось? Мені, чесно, дуже. Я цей холодильник робила не знаю навіть скільки годин. Може, і хвилин. І навіть мотанка оцінила. І зараз маленький обзорчик на холодильник, такі от шухляди у нього і все інше. Всі кухонні мебелі, точніше кухонна гарнітура, готова. Не зважайте уваги, тут маленька плита, ну, нехай вона побуде, буде дивитися. То можна зробити на них обзор. Маленький обзор. На холодильник я вже обзор робила недавно, тільки в ускореній зйомці, на прискореній. Не знаю навіть наскільки ікс. Ну, ви зрозуміли. Я зробила полочки прозрачні, як в холодильнику, і зробила шухляди. Шухляди мені було дуже важко їх робити, що це якийсь цей. Не знаю, як сказати. І така тумба. Столик-тумбочка. Не знаю, як по-іншому назвати. Нехай буде й так. Я зараз її відкрию і покажу, що там всередині. Ну, у мене не відкривається. Зараз поставлю на підставку. Ой, холодильник. Ану. Зараз відкриємо. Ну, тут ось так. Тобто, типу, одна тут відділення одне, тут одне лежить, а тут так відкриваєш, тут щось інше лежить. Наприклад, тут кухонна ця посуда всяка, типу мисочки всякі, кастрюлечки і та інше. А тут їжа. Корма, смаколики, які не храняться в холодильнику, ну, та інше. Замикаємо. Зараз будемо робити маленький обзор на цю, на плиту духовку. Тут ось тут плита, ось тут духовка. Я таке робила раніше, типу подобного. Але вона була така плоска, велика, і там ще була ця противень. Хто не знає, що таке противень, хоча я думаю, що всі знають, але поясню.
Противень — це така штучка, на якій готується якась їжа, запікається, одним словом. Наприклад, на ній запікають хліб, або піцу, або якусь ще їжу. Хто не знав,
будете знати. Тут ось такі от Кнопочки всякі. Тут ліхтарики. Тут включено, і тут теж включено. І тут можна крутити отак. І отак от воно виглядає ззаду і внизу. І тепер на витяжку. Витяжка в мене трошки крива получилася. Ну, то нічого страшного, я ще її трошки виправлю. Мабуть. Не точно. Я вам не обіцяю. Може, я ще зроблю іншу витяжку. Ось так буде поки що. Ну, а я зараз можу для вас, іменно для вас, намалювати схему, як я можу це все розмістити. І, ну, я буду розміщати по-своєму, але я просто намалюю для вас схемку. І це, не зважайте уваги, тому що тут це типу чернетка така. На чернетці. Хоч на огризку малюй. Ні, не підійдуть. Буду малювати на цьому. Тут у нас ножнички, а ми їх прибираємо. Вони нам не потрібні зараз. Це так. Забули нашу. Ось. Так, де у нас ця олівчик? Ага. І міні-обзор на всі мої прості олівці. <laughs> Вони храняться в такому пеналі. Він, мабуть, ще з першого класу такий гарний з котиком. Він мені дуже подобається. О, <laughs> зараз ви будете щось? Можливо. Ну, це все скільки. Маленьких особливо маленько. <laughs> Ладно. Ось такий от олівчик. Думаю, він у всіх був. Раз, один такий. Такий от чорний. Але він прозрачний. Ну, я візьму, можливо, ось такий. Він дуже прикольний, але стирачки цей. Ну, мені, думаю, стирачка не потрібна. А якщо що, візьму з цього. Ось туди. Як я хотіла? Ага. Ось тут та духовка, типу, стоїть.
Думаю, надо на прискорені зйомки. Переход. Стараюся зробити гарно. І я буду далі на моменті озвучувати.
А що мені озвучувати? Я тут просто малюю на скорості 120х, навірно. А не. А тут таке, то, а тут таке, то, па-па-па-па-па-па. Я зараз сама буду дуже швидко говорити. От дивіться.
Я тут быстро малюю, я тут малюю якусь карту, нафіга вона мені, я знаю. Чесно кажучи, я не знаю, чому мені заставили быстро говорити. Надо сделать медленно. Вот сейчас.
Ой, а я сделала, щоб я обычно говорила. Ладно, зараз я покажу, що я намалювала. Вот, дивіться.
Я думаю, все зрозуміло намалювала. Ось так. Ну, зараз поясню, де що. Бо. Ось тут витяжка. Це початок кухні, типу тут ось стінка така. Типу тут стінка. Не буду писати. Ось тут витяжка. Ось така. Ой. Ось ця. Ви зрозуміли. Духовка. Столик це напротив. Це вже напротив. Це напротив оцих. Хто пам'ятає цей столик з стульчиками? Відзовіться якось. Може, лайком. І далі йде ось така тумба. Тумбочка. Може, я ще над ним зроблю якусь полку ось таку. Ну, це ще я над цим я ще подумаю. Ну, і сам величезний холодильник. Я його зробила швидко доволі таки. А от ці не сильно швидко. Надо було 100 раз перекреслювати, перемальовувати. Ну, ті, хто роблять бумажну паперову мебель, ті мене зрозуміють із паперу. Ну, а зараз ми будемо це все розставляти. І собакени. І да, Твікс в мене досі. Це вже він скільки тижнів. І він вже хоче додому, Саша по ньому вже теж засумувала. Доволі дуже хоче. Твікс додому хоче дуже сильно. Ну, подивимося на що цього. Ну, що домашнього навчання, тому що воно нам його ще продлили і, думаю, ще продлять. Тож морозяка така. Та ще й на дорогах слизько.
Ну, тут і собачка. І зараз я покажу процес обставлювання кухні. От така от вона у нас. І оце насчет буде чого голосування. Чи оставлять мені цю стінку, чи мені її убрати. Хоча від цієї стінки може трошки залежати другий етаж цей. То, що він, по суті, об неї упирається, але воно не упаде, в принципі. То, що воно там багато на чому приклеєно, на чому. Ну, зараз ми все уберемо з цієї кухні, а цей весь процес я буду знімати на швидку зйомку.
Чесно кажучи, я думала, що відео буде десь приблизно 10, а може 15 минут. Ні, воно 25 хвилин іде. 25. Може, у вас воно може і коротше. Ну, я во время монтування в мене показує, що воно йде 25 хвилин. Ну, що поробиш? Чим довше, чим краще. Ну, я вже обставляю все, ці всі коврики, ці всі таке, стульчики. Кстати, ця розпаковка з тими стульчиками я покажу відео. Ось вона, заставка. Можете подивитися розпаковку, як я заказала ці маленькі стульчики. І зараз ми будемо класти продукти в цей холодильник, шоколадки всякі. Такі от шоколадки, вафельки. Шоколад для собачок всяких. Ось ще один. І ще один там. Ось така от сметанка. Мармелад. Тортик я віддам бумажним тваринкам. Лапки я положу туди на полку, молоко. Я не побачила, що там. І такі от ламкоства для котиків, такі паштетики маленькі, знаєте, такі? То, що вони з пакетиків даються. Тоже щось смачненьке з адвент-календара. І тепер складаємо в морозилку такі от смаколики, старі і нові кістки, такі от, і ще. І складаємо там, де буде всяке м'ясне. Кісточки, всякі сердечко, ковбаска в холодильник, такі ребра, м'яско, кісточки. І ми складаємо це все в холодильник. Тепер туди на полку. Вибираємо всі нам потрібні корма. Це їдять котики і собаки, а оці не їдять, то ми положимо ті, що їдять. Оце, це все вони їдять.
І ми кладемо туди. А смаколик я придумала, як їх туди вмістити. І отакі от коробочки з цим. Лизательні коврики. Вони до мене прибули, коли в моєму каналі стукнуло 400 підписників, а зараз в мене почти 700. Швидко час іде, да? Отак от. 400 підписників, ну, типу, розпаковка теж є на каналі, тільки вже в YouTube шортсах можете подивитися потім.
Ну, а я вже все закінчила.
І я вже закінчила її обустраювати. Дивіться, яка вона класна. Я придумала, що сюди вставить. Тут буде в нас лежачок, на якому лежить Холлі. Ось, бачите? Рижа така. І на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім поки-поки. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім поки!